Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я покажу, як відобразити операцію з імпорту товарів при наявності передплати у іноземному постачальнику. І перш за все нам необхідно в системі встановити курси валют на відповідні дати. Нагадаю, що це можна зробити через меню «Бухоблік», налаштування, валюти. І для валюти, якою ми будемо відображати операції, необхідно ввести відповідні курси. В системі є можливість ці курси синхронізувати з банком. Зокрема, в нашій локалізації є синхронізація курсів НБУ. Ну, у мене тут тестова база, ця синхронізація не вімкнена, і тому я курси буду заносити вручну. Ну, в принципі, я їх вже заніс. Тобто у нас от є два курси. На 14.08 стоїть курс 42, на 22.08 курс стоїть 42,50. І відповідно ми зафіксуємо передплату по одному курсу, на момент прибуткування товарів на склад буде інший курс. І відповідно у нас при формуванні собівартості буде застосовуватися комбінація цих курсів, так як у нас буде наявна передплата. Тому давайте цю передплату відобразимо. Це можна зробити через банківську виписку, скажімо так. А щоб в неї зайти, переходимо на дашборд у меню «Бухоблік», шукаємо відповідний журнал, натискаємо на його назву, попадаємо в перелік операцій по цьому журналу. Так як у нас буде надаватися передплата в доларах, відповідно ми повинні зайти у валютний журнал. Відповідно, от у мене є банк USD, я в нього провалююсь, потрапляю в перелік операцій по ньому. І давайте 15.08, наприклад, зафіксуємо надання передплати нашому іноземному постачальнику. Шукаю цю дату. В мітці пишу призначення платежу. Передплата. Обираю постачальника. У мене є умовний постачальник вендор, і тому я буду обирати його. Треба знайти відповідну мову.
Так, ладно, хай буде шукати ще. Давайте я його знайду так. От у мене є вендор. І в полі сума я пишу суму зі знаком мінус, так як ми надаємо передплату постачальнику. Наприклад, хай буде 1000 доларів передплати. І зберігаю і відображаю це як передплату на 632 рахунку. А якщо є заборгованість по постачальнику, то вона буде автоматично закриватися, як ми це бачимо зараз. Нам треба прибрати, тут натиснути корзинку для того, щоб у нас цей платіж був саме у стані передплата, яку ми потім зарахуємо при формуванні собівартості товарів на складі. І ми бачимо, що от 1000 доларів, 42 тисячі гривень по курсу, який у мене є на 15.08. Все окей, підтверджую. І тепер роблю замовлення на купівлю. Можна прив'язати до конкретного замовлення на купівлю цю передплату. Це можна зробити у відповідному полі. Ось тут. Я цю суму не прив'язую до замовлення на купівлю, вона в мене буде висіти у статусі передплата, і я її просто беру, коли буду робити оприбуткування товарів на склад. Але бажано все-таки прив'язувати для того, щоб на рівні замовлення на купівлю бачити, яка сума ще залишилась незакритою по оплаті. Підтверджую і тепер формую замовлення на купівлю. Іду в модуль купівля, створюю новий запит комерційної пропозиції. Поле постачальника обираю нашого постачальника. Шукаємо нашого вендора і набиваю табличну частину цього документа. Ну, у нас буде умовний товар. Ну, в принципі, в мене є імпортний товар. Ну, давайте його я використаю. І ми будемо закупляти, наприклад, 10 штук по 200 доларів. Ціна без податків. І не забуваємо проставляти поле у полі імпорт. Галочку в полі імпорт. Для того, щоб у нас правильно пройшов сам процес оприбуткування товарів на складі. Так, поставили галочку, проставили кількість, проставили ціну. Загальна сума у мене замовлення 2000 доларів. От, і я підтверджую цей документ.
Іду у документ надходження на склад, на вкладку ВМД. Тут у нас підтягується автоматично курс на поточну дату, 42,50 вже стоїть. Дату ВМД можна міняти, і відповідно система буде підтягувати курс, який був на ту дату. В разі потреби, бачите, на 15.08 у мене 42, на 22.08 42,50. В разі потреби цей курс у цьому полі можна відредагувати і відповідно буде задіюватися саме оцей курс, який тут введений. І трошки нижче у нас є блок авансові платежі передоплати, де ми можемо вибрати аванс, який має зарахуватися при формуванні собівартості товарів на складі. Нагадаю, що наші національні стандарти вимагають того, що якщо був наданий аванс постачальнику, ми його маємо врахувати при формуванні собівартості, і частина собівартості буде сформована по курсу, який діяв на дату видачі цього авансу. А інша половина буде формуватися вже по курсу на дату ВМД. Якщо аванс більший, ніж сума отриманого товару, то відповідно виключно буде формуватися по курсу на дату авансу. Так, ну тут проставимо 20 42,50, який стоїть. Тобто у нас середній курс в нашому прикладі буде 42,50, по якому буде робитися оприбуткування, тому що сума замовлення 2000, був наданий аванс 1000, тобто у нас виходить пополам. Ну і так буде простіше при підрахунку. І тут ми обираємо цей аванс, який був наданий тому постачальнику, який у нас сформований, вказаний в замовленні на купівлю. Додаю рядок. Ось ми бачимо наш аванс 1000 доларів. Його отак обираємо. Якщо кілька авансів, обираємо кілька авансів. У нас тільки один, у мене тільки один. І обрати. Ось тепер ми можемо натиснути кнопку "Підтвердити", і відповідно у нас на склад оприбуткуються товари по цьому усередненому курсу між курсом на дату оплату і курсу на дату отримання товарів на склад. Натискаємо "Підтвердити". Формується у нас собівартість товарів на складі. 10 штук, 84 500. Середній курс. І тепер Формується автоматично інвойс постачальника, документ придбання, який автоматично переноситься собівартість того, що було оприбутковано на склад. Ось бачимо, да? І цей аванс, який ми вказали на рівні документа прибуткування, він автоматично зараховується в рахунок цього інвойсу і, відповідно, формується залишок, який має ще погаситися по цьому інвойсу. Як бачимо, от у нас оплачено 15.08 1000 доларів, ми його зарахували в рахунок цього інвойсу і формується кінцева сума боргу по цьому інвойсу. Ось, на вкладку елемент журналу перенеслось от цей наш усереднений курс. В принципі, оце є вся процедура по прибуткуванню товарів від іноземного постачальника в разі надання йому передоплати. Як бачите, нічого складного немає, автоматично формується інвойс, в рахунок інвойсу зараховується вказаний там аванс. Тобто тут у нас є така от автоматизація, бухгалтеру тут, в принципі, нічого вже робити не потрібно, якщо, звісно, немає якихось специфічних ситуацій. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.